Всі, шановні представники влади різних рівнів, високодостойна громада. Слава Україні! Сьогодні на цій площі, в цей сонячний день, ми віддаємо шану пам'яті великого українця, людини, яка жила для України, боролась та загинула за неї. Людина, прізвище якої, незважаючи на те, що вже пройшли десятиліття з дня смерті, до сих пір вселяє страх у наших ворогів. Людини, яка ще за своє життя став символом боротьби українців за власну державу. Однак ми не тільки вшановуємо пам'ять, ми ще раз і ще раз засвідчуємо те, що боротьба триває. Триває боротьба проти нашого одвічного ворога. Ворога, який століттями намагався привласнити нашу культуру, переписати історію, знищити нашу державу і нас. Але я переконаний, що нам не страшні ні їхні ракети, ні шахеди, неважлива чисельність руснявої орди, якщо як нація ми єдині, сильні волею і вірою. Вірою в себе, в Бога і в Україну. Слава силам оборони України! Слава вам і слава Україні!
До слова запрошую.